Йому лише п'ятнадцять, але співає так, що зал завмирає. Тимофій Коробейніков – юний вокаліст, якого вже називають мукачівським соловейком. У сюжеті він розповів нам, з чого почався його шлях у музиці.
Образ твій, мов свічка серед ночі, гасає в ореолі золоті. Що образ твій, мов свічка серед ночі.
Сцену він уперше побачив ще у дитинстві і відтоді з неї не сходить. Сьогодні Тимофій постійний учасник концертів і творчих заходів у Мукачеві. Його виступи збирають оплески, а кожна пісня – це маленька історія, яку він проживає разом із глядачем.
З самого початку мої батьки побачили, що в мене є якась здібність співати ще в дитинстві, коли мені подарували такий мікрофон маленький, там була встроєна музика, тобто ти включав і співав якісь там пісні, там можна було з кимось співати або просто закачати можна. І вони побачили, що в один момент я збився, а потім оп-оп-оп, і вернувся цей, в ритм. І попав в, цей, в пісню обратно. І вони зрозуміли, що в мене є музикальний слух. І е, попитали і сказали, що є такий чудовий вчитель, як мій <laughs> Ігор Білик. І е, мене відправили йому до, до нього. Я дуже багато разів виступав у музичній школі імені Степана Мартина, там моя сцена, я там з самого дитинства співаю, тому там якби моє місце. <laughs> Я не маю авторських пісень. У мене є декілька пісень, які написав для мене вчитель, саме музику. І е, я їх співаю, ну, деякі. Але гарне питання, чому? Я зараз в процесі, в мене своя нова авторська пісня. Е, поки що не можу нічого сказати, але вона буде класна в дискотечному стилі.
Теперішній вчитель Тимофія каже, що від самого початку в нього було щось особливе – точність слуху та артистизм.
Тимофій прийшов до мене вже, ну, доволі таки давно, це, мабуть, вже вісім років тому назад. Маленький хлопчиною, кумедним, з характером таким собі, трішечки, мабуть, запальним, тому що, ну, але це дуже добре, тому що цей характер, він для музиканта, для виконавця, він дуже, дуже корисним. І нещодавно, в вересні місяці, ще одна концертна програма, така міні-ювілейна, адже Тимофію зовсім недавно виповнилося п'ятнадцять років. Це була концертна програма з такою назвою «Мам». Це за основу була взята пісня Кузьми Скрябіна «Мам». Власне, що Тимофій цю концертну програму присвятив своїй мамі.
Попри свій юний вік, хлопець серйозно ставиться до кожної репетиції. Буквально рік тому в нього з'явилася гітара, з якою зараз вони нерозлучні. І з самого початку йому допомагають родина, друзі та його наставник.
Обійми мене, обійми мене, обійми. Твоя весна
Його шлях тільки починається, але якщо він і далі так упевнено триматиме свій ритм, то про мукачівського соловейка говоритимуть далеко за межами рідного міста.